Доброго ранку, любі дітки! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку тобі і доброго ранку мені! А чи знаєте, дітки, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Ну, звісно, так, Україна. А яку має назву наше місто? Так, вірно, наше місто має назву Дніпро. Зараз пропоную вам дуже цікаву гру. Повторюйте разом зі мною. Ми українці. Я хлопчик, я українець. Я дівчинка, я українка. Ви українці. Ти українець. Він українець. Вона українка. Вони українці. А зараз пропоную ще одну гру, яка має назву «Українці які?». Українці які? Незалежні. Українці які? Вільні. Українці які? Рідні. Українці які? Мудрі. Українці які? Щедрі. Українці які? Веселі. Українці які? Гостинні. Українці які? Родинні. Українці які? Емоційні. Українці які? Сонячні. Українці які? Балакучі. Українці які?
Талановиті. Дітки, пропоную вам разом зі мною вивчити чудовий вірш, який має назву «Рідне». Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто й рідна хата, рідне небо й рідна мати. Давайте ще раз повторимо. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто й рідна хата, рідне небо й рідна мати. Діти, хто молодець? Ну, звісно ж, ми молодці!
Сподіваюся, що заняття вам було дуже цікавим, а я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Бувайте!